Всім привіт! Мене звати Світлана. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми знахідками. І перша знахідка ось така шкіра
Keep it softly spoken
овчина
you to me.
від бренду IKEA.
Company with no
Розмір 90 на 52, в дуже гарному коричневому кольорі. М'якенька, пухнаста,
garden. I never wanna
нова з етикеткою.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Далі от така шикарна замшева сумочка на довгому ремешку. Це італійський бренд Carla Bellotti. Вона ось на магнітику і на молнії. Ось так тут застібається. Ззаді виглядає ось так, є кармашик. Тут одне відділення, ще кісточка є. Виконана дуже добре. Вмістка, поміститься телефон, кошельок, ключі, ну все необхідне.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
І ще одна ось така шикарна сумка з бахромою.
what I said when I said
Сумка шкіряна. Є коротенький ремінець і довгий.
I never wanna lock you down.
Вона на магнітику. Ось тут застібається на молнії. Тут теж одне відділення. Дуже гарна якість, шкіра м'яка, гарний сірий колір,
This is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still
чудовий палантин винного кольору, великий. Ось бірочка. 50% кашеміру, 50% шовку. Непал. Дуже гарна якість.
Keep it softly
М'який, приємний на дотик.
tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Ось такий чудовий вовняний шалик.
A house in the garden, I never wanna
Гарного такого кольору фуксія.
I know you're not mine,
На дотик приємний, м'якенький.
still have fun for now.
Додасть яскраву родзинку у ваш гардероб.
Message received. When you said You couldn't take us too seriously.
Шикарний джемпер, 100% кашемір,
Wanna play happy families with you around.
вкорочений рукавчик, дуже м'якенький кашемірчик, коричневий колір, ось бірочка, на рукавчиках є гудзички, дуже комфортний і м'якенький.
We can still have So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Чудовий кардиган,
I meant what I said when I said
бренд Usix Sense,
I wanna look at a house in the garden. I never wanna
гарні гудзики, йде ще такий візерунок,
my turn, but we can still have fun.
50% мериносу, 50% акрилу. Базовий бежевий колір, полотно м'ягеньке,
Aware this is a flash in the
стильно і гарно виглядає.
have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Гаманець з натуральної шкіри, багато відділень для карточок, для копійок.
Keep it softly spoken, strings tying you to me.
Не знаю, що це за бренд, S-Zone.
I'm happy in your company, 'cause my love
Глянцева шкіра, м'ягенька,
I never wanna look,
гарний коричневий колір.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really
Піжамні штанці Дізель,
consider your message received.
гарну клітинку,
Said you couldn't take us too seriously.
100% котон, розмір есочка.
Play happy families like having you around.
Талія на резиночці,
I'm fully aware this but we can still have fun for now.
дуже комфортні. Гарний джемпер у блакитному кольорі, дуже м'ягенький,
So when you stop paying so much attention, moving in another direction, don't worry, I get it.
розмір L.
I meant what I said when I said it, lady. I never
Шикарний светрик H&M в ніжно-рожевому кольорі, розмір М. У складі йде вовна і акрил. Дуже гарно виглядає, м'якенький, приємний до тіла.
wanna play happy like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ще один класний кардиган у персиковому кольорі, 50% вовна, розмір L, XL. Дуже гарні золоті гудзики.
Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause
І ще один чудовий кардиган з такої крупної в'язки бренду Damart.
never wanna lock you down.
Гарний оливковий колір, розмір L,
We can still have fun for now.
52% котон.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received.
Футболка від Next,
Said you couldn't take us too serious.
30% льон,
I was relieved.
таке трикотажне полотно,
Play happy families with you,
дуже гарний колір, м'ягенька.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
На рукавчиках є ось такі розрізи, виглядає дуже стильно.
So when you stop paying so much attention,
Дуже гарна спідничка Zara, нарядний варіант,
direction, I get it.
тканина віскоза, дуже гарно переливається.
I never wanna look at a house
По краю пришиті камінчики,
wanna lock you down. I know you're just my turn, but we can still have fun for now.
розмір есочка.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Всі ці речі можна купити в мене в інстаграмі. Силочка буде внизу під відео. Заходьте на мою сторіночку. Буду всім рада. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім пока!